Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами продовжимо працювати з темою сума n перших членів геометричної прогресії. Отже, перший номер, який будемо розбирати, пишемо разом зі мною. Номер 821. Знайдіть суму 6 перших членів геометричної прогресії Bn, у якої, і запишемо, B друге дорівнює 6, а Q, тобто знаменник, да, нашої прогресії, дорівнює 2. Треба знайти суму 6. Отже, S6 будемо шукати. Тобто ми розуміємо, що у нас n дорівнює 6. Давайте подивимося. Відомий b другий, відомий знаменник, відомо n. Але ми бачимо, що навіть якщо будемо використовувати bn, то нам потрібно знати і перший член. Давайте пригадаємо формулу bn. Да? Bn дорівнює b перше множимо на q в степені n-1. Отже, b друге чому дорівнює? B перше множимо на q. Да? В степені 2 мінус 1 це буде одиничка. Отже, знайдемо b перше. B перше дорівнює b друге поділити на q. B перше дорівнює 6 ділимо на 2, 3. Отже, перший член нашої геометричної прогресії дорівнює 3. Далі, хоч першої, хоч другої формули, можемо знайти суму 6. Давайте з першої. Сума 6 дорівнює b перше 3, множимо на q в степені n, 2 в степені 6, мінус одиничка, ділимо на знаменник наш 2, мінус одиничка. В знаменнику у нас буде 1, можемо не записувати взагалі знаменник. Отже, що у нас буде? 2 в шостому степені, це буде 64, мінус 1 – 63, отже, буде 3 множимо на 63. 3 на 3 – 9, 3 на 60 – 180, отже, буде 189. Отже, отримали відповідь 189. Давайте розберемо друге завдання. Що нам тут відомо? Відомий третій член – це 8. Відомий знаменник – це мінус 4. N у нас знову 6. Да? Шукаємо суму 6. Отже, b третє дорівнює b перше помножити на q в степені 3 мінус 1 в квадраті. Отже, щоб знайти перший член, що будемо робити? B третє ділити на q в квадраті. Що це у нас буде?
Почну ось тут записувати. Що це в нас буде? B перше дорівнює 8, ділимо на мінус 4 в квадраті. Це 8 ділимо на 16. Як можемо по-іншому записати? 8 шістнадцятих, да? Скоротимо на 8, це буде 1 друга. Отже, перший член нашої геометричної прогресії дорівнює 1 друга. Отже, сума 6 тепер у нас дорівнює b перше, це 1 друга. Множимо на, знову ж таки, q у нас, да, мінус 4. В якому степені? В степені 6, мінус одиничка. І ділимо на мінус 4, мінус 1. Отже, що це в нас буде? Зараз я звільняю місце і будемо думати, що у нас тут вийде, да? Місце, щоб було де обчислювати. Отже, мінус 4 в шостому степені, мінус в шостому степені дасть нам плюс. Отже, 4 в шостому степені, да? Це 4 множимо на 4 6 разів. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 на 4 – 16, і ще на 4 – 64. І ось тут теж 64. Отже, 64 множимо на 64. 4 на 4 – 16, 6 на 4 – 24, плюс 1 – 25, 6 на 4 – 24, 6 на 6 – 36 і плюс 2 – 38. 6, 9, 0, 4096. Отже, 4096 віднімаємо одиничку, буде 4095. Дивимося. 4095. Ми множимо на одну другу. 2 я покажу в знаменнику. Що у нас ще є в знаменнику? Мінус 4 і мінус 1 – це мінус 5. Мінус 5. 4095 поділю на 5. 4095 поділю на 5. 40 на 5 – 8, 40, 0, 9 на 5 по одному, 5, 45 на 5 – 9. Отже, у мене буде, дивіться, з мінусом, да? 819 других. А скільки це? Давайте знайдемо. 819 ділимо навпіл. 8 на 2 – 4, 8, 0, 1, 0. Да, 1 не ділиться на 2. Пускаємо наступну цифру. 19 ділимо на 2. 9, 18, одиничка. Закінчилася ціла частина, отже, ставимо кому. 10 ділимо на 2 буде 5.
Отже, мінус 409,5. Знайшли ми зараз з вами суму. Суму 6, да? Мінус 409,5. Наступний номер, номер 823. Номер 823. Послідовність BN, геометрична прогресія. Знайдіть суму 8 перших її членів, якщо відомо, що B3 дорівнює 1 четверта, B4 дорівнює 1 восьма. Отже, що у нас тут буде? Сума 8. Да? І в першій формулі, і в другій формулі нам потрібно знати B перше. Да? Отже, як же нам знайти це B перше? Дивіться, з однієї сторони B третє – це B перше множимо на Q в степені 3 мінус 1 в квадраті. B четверте – це B1 множимо на Q в степені 3. Отже, така у нас буде система з вами. Давайте підставимо все, що ми знаємо. 1 четверта дорівнює b перше множимо на q в квадраті. B четверте – це 1 восьма дорівнює b перше множимо на q в кубі. Поділимо праві частини і ліві частини. Отже, що у нас буде? Дивіться, 1 четверта ділимо на 1 восьму дорівнює b1q в другому степені, ділимо на b1q в третьому степені. B1 ми можемо скоротити. 1 четверта ділимо на 1 восьму. Що це в нас буде? Це 1 четверта множимо на 8 перших. Дорівнює q в якому степені? Дивіться, 2 мінус 3 мінус першому степені. Отже, що це в нас тут буде? Дивіться, 4 і 8 скоротили на 4, буде 2. Отже, q мінус першому степені дорівнює 2. Тоді наше q в першому степені, або просто q, да, дорівнює 1 друга. Ми зараз скористалися якою властивістю? А в степені мінус m дорівнює одиничка на а в степені n. Отже, q ми знаємо. Знайдемо тепер b перше. Ну, хоч з першої, хоч з другої формули, так? Отже, що у нас буде? B перше дорівнює 1 четверта ділимо на q в квадраті. Q – це у нас 1 друга в квадраті. Отже, 1 четверта множимо, да? 1 друга в квадраті – це теж 1 четверта. Від дії ділення переходимо до множення, обертаємо другий дріб. Отже, це буде 4 перших. Це буде одиничка. Отже, перший член дорівнює одиничка. Знаходимо суму. Що це в нас буде?
Б перше, одиничка, множимо на Q, Q це в нас 1 друга, в степені 8 мінус одиничка і 8, не 8, не 8, а 1 друга, віднімаємо 1, дорівнює. Отже, розбираємося, що тут у нас буде. 1 друга в степені 8. Отже, 2 в степені 8 нам треба обчислити, да? 2 і 8 разів. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 8, 16, 32, 64. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, все правильно. 128, 256. Отже, що у нас тут буде? Дивіться. Одиничку можемо цю не писати, да? Отже, у нас буде 1 256 мінус одиничка. Ділимо на 1 друга мінус 1, це буде мінус 1 друга. Отже, спільний знаменник 256. Отже, буде одиничка мінус 256, це буде мінус 255 256 ділимо на мінус 1 другу. Відповідь у нас буде додатня. Отже, 255 256 множимо на 2 перших. Ну, можемо скоротити на 2, це одиничка. Що у нас тут буде? 128, да? 255 128. Ну, давайте виділимо цілу дробову частину. Це буде 1 ціла. Знаменник, як був, так і залишається 128. Що у нас буде в чисельнику? 127, да? Отже, 1,127 128. Перевіряйте. Ваше домашнє завдання, будь ласка, повторіть параграф, вивчіть формулу, якщо ви ще їх не вивчили, і виконайте номер 822. Схоже завдання ми з вами сьогодні виконували. Ну а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!